Так, наступна наша посилочка з населеного пункту Коршів. Давай глянемо, що приїхало, да? А приїхало, угух, минута діла, розпечатали. <laughs> Обожнюю посилки з одним матеріалом. Насправді я обожнюю всі ваші посилки, але є які не дуже. <laughs> Тому що особливо, коли розпишеш отак от сторінку, а там ровно на 402 гривні. Так трошечки воно той во. Ну, нічого не зробиш, ми на те пішли, соответственно, ми працюємо і готові з радістю приймати всі ваші посилочки. А, до речі, знаєте, що хотів розказати? Ідеально, 29,5, вписався чоловік в мінімальну вартість доставки, да? 29 кг чиста вага. В общем, що хотів розказати. Чогось у мене останнім часом появилось багато борзих клієнтів. Не знаю, откуда вони беруться, але ці всі клієнти у мене зв'язані з алюмінієм електротехнічним. Сьогодні один вирішив, що труба, значить труба, витяжна з димаря, тепер являється електротехнічним алюмінієм. Я кажу, з яких пор? Ніколи цього не було, у ній є засмічення, вона з домішками інших металів, вона не чистий алюміній, так що це не електротехнічний. Він каже, мені в принципі все одно, так є і я так знаю. Ну так знаєш, так буває. Потім, перед цим, значить, появився в чоловіка ще один вид алюмінію, дуже цікаво, радіотехнічний алюміній. Я кажу, і що це за вид алюмінію? Нема такого алюмінію. Є електротехнічний алюміній, є харчовий алюміній, є простий алюміній, алюміній мікс, профільний алюміній. Откуда взявся у нас радіотехнічний алюміній? І, в общем, чоловік, значить, нафантазірував собі, що це теж дуже дорогий алюміній. Я кажу, ні, на жаль, чоловіче добрий, це звичайний алюміній. Він щось там БМ. В общем, погано ми закончили з ним. Послали друг друга. Ну, так буває. Коли мені в адресу прилітає, куди мені йти, то, вибачте, я теж жива людина і час від часу з нерви вже шалять. В зв'язку з роботою, в зв'язку з ситуацією, в зв'язку з загальною ситуацією в нашій країні, да, я також можу десь не видержати і просто вирвати нецензурну лексику в сторону людини, яка хоче мене образити. Так що давайте будемо взаємовічливими, давайте будемо прислухатися. У нас немає задачі вас нагріти, у нас є задача вас навчити. І так само важливо десь откудись підтягнути знання з вами. Будемо взаємовічливими, будемо працювати, будемо розвиватись, піднімати економіку і, звичайно, своє фінансове становище. Так що дякую вам за ваші посилочки. Дякую вам за ваші приємні слова в ваших записках. Да? І взагалі за все, за те, що ви з нами, за те, що ви працюєте. Чекаю на ваші посилочки далі. А також, не забудь підписатися на канал. Саме головне.